Вас вітає дитячий садочок "Світлячок". Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонцем височінь небес. Вітаємо із світлим святом Пасхи. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Хай мир у серці вашому панує.
Хай ангел Божий щастя вам дарує.
Ісус Христос здоров'я шле з небес.
Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!